Громадяни не привикли, що будинок треба застрахувати добровільно. Все в нас спирається на слово обов'язкове. Ну, на жаль, наше керівництво України не прийняло обов'язкове страхування майна громадян. І е, досить часто е, приходиться стикатися з тим, що люди приходять в сльозах, в них то кришу знімає, то е, дерева падають на будівлі, то води руйнують фундаменти, але, на жаль, будівля не застрахована, не мають за собою страхового поліса. І такі, такі будівлі ми не роздивляємося. Я, як начальник Великоберезнянського відділення НАСК «Оранта», е, хочу звернутися до громадян, щоб вони завчасно подбали про страхування своїх помешкань. Так, бачите, зараз ми знаходимося в селі Ужок за номером шістдесят сім, де повністю буря зняла е, кришу на будівлі. Будівль, е, житель цієї будівлі мешкає в Києві, але вчасно складений договор із страховою компанією «Оранта» і буде відшкодовано. Ми прийшли, щоб скласти дефектний акт, роздивитися, згідно написати всі відповідні бумаги і направити на виплату. Так, прошлого року у нас теж було пошкоджено ураганом по Великому Березному, адмінбудинок районної ради знято, помешкання будинку, адмінкорпус будинку культури був розкритий, П П СІО зняти кришу. Але, на жаль, з тих всіх, ну, і дуже багато других е, жителів. Але, на жаль, з цих всіх перелічених було застраховане лише помешкання, тобто адмінбудинок П П СІО, який гарно відшкодував собі, зробив нову кришу і з цього всього лише посміхався. Ну, дивлячись на те, що природа нас не балує своїм гарною погодою, катаклізми все частіше і частіше бувають у нас на Україні, а тим більше в горах. Будь ласка, подбайте про свій стан, про свою впевненість у завтрашній день, придбайте страховий поліс у НАСК «Оранта».